Вітаю! Розв'яжемо задачу з теми паралельність прямої та площини. Для початку нам потрібно буде прочитати умову задачі та зробити до неї відповідний рисунок. У нас сказано: площина альфа, яка паралельна основам АБ і СД трапеції АБЦД. Логічно, що нам потрібно буде побудувати відповідну трапецію. Зробимо це. Що ж, трапецію ми маємо, і її будемо розглядати ніби як в такому 2D варіанті. Назвемо її. Сказано, що основи у нас будуть АБ і СД. Давайте АБ назвемо меншу основу, СД назвемо більшу. Далі читаємо. Дана наша площина перетинає бічні сторони, відповідно АД і БЦ в точках М і Н відповідно. Оскільки площина паралельна основам, давайте її зобразимо. Оскільки ми знаємо, що якщо пряма буде паралельна площині, то вона буде паралельна і прямим, в які в ній будуть знаходитися. Якщо таких прямих, які будуть з обох сторін площини паралельні їй, двоє, так, тобто вони паралельні між собою, тобто вони будуть лежати в площині, яка буде перетинати нашу зелену. І цілком логічно, що пряма, по якій вони будуть перетинатися, буде паралельна нашим обом основам. Тому побудуємо відповідно частину прямої, тобто відрізок, який буде паралельний АБ та СД. І назвемо так, як сказано в умові. На стороні АД буде точка М, на стороні БЦ буде точка Н. І вкажемо, що площину називають альфа. В умові сказано, що потрібно буде знайти довжину відрізка АБ. Сказано, що точка М – це середина відрізка АД. Таким чином, слід позначити це на рисункові. Відрізок МН дорівнює 6 см. Відрізок ДЦ буде дорівнювати 10 см. В даний момент маю відмітити, що нам пощастило, що ми назвали нашу трапецію саме таким чином. Адже логічно, що шукане число буде менше за 6 і за 10. А це означає, що перероблювати рисунок, щоб він відповідав задачі, нам не буде потрібно. Запишемо всі необхідні дані в скорочений варіант умови. Ми маємо вказати, яка у нас є основна фігура, це трапеція, і звуть її ABCD. Також маємо вказати, які саме будуть сторони основами, щоб не робити два варіанти задачі. Оскільки основи трапеції паралельні між собою, це можна вказати саме таким чином. Тобто ми вказуємо і паралельні сторони, і ми в цей же момент вказуємо основи. Тобто іншого варіанту трапеції ABCD не буде, тільки з основами ABCD. Також ми знаємо, що площина альфа паралельна нашим основам трапеції. Це потрібно буде теж записувати.
Аналогічно, як і те, що точки М і N – це ті, в яких перетинається наша площина із бічними сторонами трапеції. Тобто дані точки належать площині альфа та відповідним відрізкам АД та БЦ. Або можна говорити, що прямим АД та БЦ. Також ми з вами знаємо, що точка М є серединою відрізка АД. Щоб це вказати в задачі, нам потрібно буде написати, що такий відрізок, як ДМ, буде дорівнювати відрізкові МА. І аж лише зараз ми можемо вказати, що відрізок МН дорівнює 6 см, а ДС дорівнює 10. Також потрібно не забути, що ми маємо знайти. В умові сказано «знайдіть АБ». Тепер можна приступити до розв'язання. Перед тим, як ми продовжимо робити наші записи, ми маємо розуміти, що є ті факти, які описані в задачі, і є наші припущення, які ми маємо зробити. Наприклад, ми знаємо, що точка М і точка N лежать в площині альфа. Ми також знаємо, що точка М знаходиться на відрізкові АД, точка N знаходиться на відрізкові БЦ. Але ми на даний момент ще не можемо стверджувати, що ці дві зелененькі точки позначені саме на площині трапеції. Це потрібно також зробити і прописати. Тобто ми маємо вказати, що точка М та точка N належать площині А, Б, С. Можна використати будь-які три букви з назви трапеції. В таких випадках потрібно також вказувати, на основі якого правила ми для себе зробили дане припущення. Для економії місця я його записувати не буду. Пам'ятаєте, колись давно ви вивчали були аксіоми стереометрії і вивчали їх наслідки. Ми з вами говорили були про те, що якщо дві точки прямої належать площині, то і вся пряма буде належати площині. Це одна з аксіом. Так от, якщо точки А та Д належать площині нашої трапеції, то і точка М, що знаходиться між ними, теж буде належати площині трапеції. Таким чином, ми з вами і поговорили про те, що точки М та N цій площині належати будуть. Наступне, про що ми маємо зараз зрозуміти і згадати, це те, що якщо у нас є паралельні прямі, то вони задають площину, власне площину нашої трапеції. І ці ж паралельні прямі АБ та СД паралельні площині альфа. Виявляється, що точки М і N знаходяться одночасно і в площині трапеції, і в площині альфа.
Отже, пряма, що містить їх, це буде пряма перетину цих двох площин. А тому вона має бути обов'язково паралельною і цим двом основам трапеції, оскільки вони площині альфа паралельні, а пряма МН є частиною обох площин одночасно. Тому можна стверджувати, що наша пряма МН буде паралельна якраз і одній основі АБ, і іншій основі ДС. На основі даного факту можна говорити наступне, що маючи відрізок, який сполучає середину однієї бічної сторони трапеції з іншою просто стороною трапеції, та цей відрізок паралельний основам, то цей відрізок має бути середньою лінією трапеції. А отже, й відрізок БН та НЦ будуть теж рівними між собою. Запишемо це. Пам'ятаємо, що аргументацію словами теж потрібно буде записувати. Для економії місця я її не пишу, але проговорюю. Ви ж в своїх домашніх роботах проговорити це не зможете, адже вчитель не знатиме це. Вам потрібно буде це описати в своєму розв'язанні. Як ви думаєте, що дає нам той факт, що відрізок МН є середньою лінією трапеції? Власне, середня лінія трапеції паралельна основам і дорівнює їх півсумі. Тобто ми можемо говорити про те, що наш відрізок МН дорівнює сумі відрізка АБ та ДС поділені на 2. Звідси ж можна сказати, що для того, щоб знайти відрізок АБ, нам потрібно буде обидві частинки домножити на 2, тобто ми тут ділення на 2 приберемо, тут двійку додамо, і ДС перенесемо через дорівнює ліворуч. І матимемо такий запис: щоб знайти АБ, потрібно буде від двох середніх ліній відняти одну з основ. Давайте підставимо необхідні числа. Ми маємо, що довжина середньої лінії – це 6 см. І потрібно нам буде відняти одну з основ, яка дорівнює 10 см. 2 множимо на 6, матимемо 12, віднімаємо 10, матимемо 2 см. Таким чином ми знайшли відповідь 2 см. Рекомендую записувати оформлення до задачі саме в такому форматі, маючи ось дано, знайти, розв'язання з поясненнями та рисунок, а не так, як ви це робите на уроках фізики або хімії. Що ж, пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі!